А росіяни вдруге спробували накопичити техніку та особовий склад у гаражному кооперативі у Покровську. Втім, бійці сто сорок сьомої артилерійської бригади сьомого корпусу швидкого реагування Д Ш В виявили та знищили другу групу окупантів. Наші захисники знищили шість ворожих військових, три автомобілі та два квадроцикли і не дозволили росіянам закріпитися на цій ділянці. З нами на зв'язку Ярослав Мазур, командир дивізіону сто сорок сьомої окремої артилерійської бригади. Вітаю вас, пане Ярославе.
Вітаю.
Пане Ярославе, якою зараз є оперативна обстановка на Покровському напрямку? Чи зберігає противник свій наступальний потенціал? Чи діє в режимі виснаження?
Так, звичайно, противник, скажімо так, ну, дуже велика кількість його тут, і відповідно сили, скажімо так, його, ну, достатньо сильні, тому важко, важко тут на Покровському напрямку.
Наскільки е, зміна погодних умов, е, вологість ґрунту, туман, погана видимість е, впливає на можливості противника рухатися, маневру техніку, ну і темп самого вогневого ураження?
Дивіться, ну, сама, сам, сама погода змінює характер бойових дій дуже, скажімо так, в кожному напрямку дуже суттєво. Наприклад, якщо взяти роботу Б П Л А, то, відповідно, самі розумієте, да, що на Б П Л А впливає туман, вітер, сніг. Це все, відповідно, несе за собою наслідки, знижує дальність та якість розвідки, відповідно. Що стосується безпосередньо активності піхоти противника, відповідно, в негоду зростає роль малих штурмових груп і ближнього бою у зв'язку з поганою е, погодою, що перешкоджає вести е, нам, е, відповідно, розвідку. Е, відповідно, противник за рахунок цього е, намагається використовувати ці умови для покращення свого, скажімо так, е, положення і розміщення.
А чи, чи можна говорити, що дронова розвідка сьогодні фактично визначає точність і результативність артилерійського вогню?
Е, скажімо так, у сучасній війні це фактично зв'язка є така, да, зрозуміння дрон і артилерія. Тобто без оперативної повітряної розвідки, скажімо так, все важче і важче це працювати. Чому? Бо того, що складніше, як не буде Б П Л А, складніше виявляти цілі, знижується швидкість коригування, відповідно, артилеристами, зростає витрата безпосередньо боєприпасів, тому що тяжче засікти, скажімо так, розриви і, відповідно, скоригувати ці всі, скажімо так, постріли.
Який часовий проміжок проходить між тим, як безпілотник виявив ціль, до відкриття вогню артилерією?
Ну, зазвичай це відбувається до хвилин трьох, напевно, три-чотири десь, коли як, відповідно. Тобто е, треба просто розуміти те, що е, подавлення на безпосередньо на БПЛА є дуже сильне, відповідно, де можна, скажімо так, е, верніше, де неможливо, скажімо так, виявити іменно точні координати противника, тяжко зорієнтуватися в таких випадках. І, відповідно, е, як тільки, скажімо так, ми розуміємо, де ціль, переходить на пункти управління, від яких відбувається безпосередньо наведення вогневих позицій, то це десь приблизно три-чотири хвилини.
Пане Ярославе, а в умовах активної контрбатарейної боротьби, тому що противник він може надзвичайно швидко вдарити в те місце, звідки відкривався артилерійський вогонь. От скільки часу є у артрозрахунку для того, щоб е, змінити позицію?
Ну, дивіться, все залежить від самої обстановки. Якщо, наприклад, погода, я вам так розкажу в загальному за контрбатарейну боротьбу, все в загальному залежить від обстановки. Чому? Якщо погода сприяє польоту, скажімо так, противника Б П Л А, відповідно, вони, відповідно, застосовують дуже багато, скажімо так, цих всіх дронів для розвідки і виявлення артилерії, відповідно, наших військ. Відповідно, це все несе за собою, скажімо так, наслідки. Чому? Бо тому що, от, наприклад, да, є території, на якій стоять вогневі позиції, де літає в цих районах розвідувальний дрон, який шукає наші засоби, і відповідно нам з цим важче працювати. Чому? Бо тому, що ми, відповідно, не хочемо виявити, щоб нашу позицію виявили, нанесли якесь вогневе ураження по нашим позиціям. І так же само, скажімо так, якщо е, потреба є, відповідно, ми під максимальним е, захистом е, виїжджаємо, наводимося, працюємо, щоб по максимуму допомогти нашим суміжним підрозділам, а саме піхоті, щоб вона розуміла, що ну, за, за її, скажімо так, спиною стоять артилеристи, які по максимуму допомагають їм для виконання і їх задач, і відбиття штурмів і тому подібне.
Пане Ярославе, ну можна сказати, що мобільність нашої артилерії, от якщо порівнювати з початком повномасштабного вторгнення, вона значно зросла. Цікаво, за рахунок чого?
За рахунок чого зросла? Напевно, розуміння, бо тому що, розумієте, в двадцять другому році е, такого поняття, як Б П Л А, Еф Пі Ві і тому подібне, взагалі, в принципі, не... Ну, воно було, скажімо, на початках розвитку, відповідно, зараз це зрослося, і тому вже всі е, розпочали, скажімо так, розуміння і підходи різні до цих всіх переміщень. Зрозуміло, що якщо е, скажімо так, є загроза, відповідно, ми максимально все робимо для того, щоб швидко переміститися і продовжити виконувати вогневе завдання. Бо тому що артилерія передбачає постійне маневрування між позиціями. Ми стараємося максимально не, ну, недовго знаходитись на вогневих позиціях, щоб, відповідно, противник нас наші позиції не засік і не наніс вогневе ураження своїми засобами.
Ми зараз говоримо про один із найважчих, найгарячіших напрямок – Покровський. Наскільки складною є логістика для артилерійських підрозділів на цьому напрямку? Підвіз боєприпасів, евакуація техніки?
Е, ну, скажімо так, логістика е, важка, це зрозуміло. Чому? Бо тому що противник не сидить на місці, розвивається, розвиває свої, опять же ж таки, Б П Л А напрямки, тому що він розуміє, що якщо будуть проблеми, скажімо так, в логістиці, буде проблема, відповідно, на всьому фронті. Відповідно, що стосується безпосередньо іменно саме артилерії, для нас це також є дуже важливим. Чому? Тому що підвіз боєприпасів, пальне, швидкі ремонти гармат на вогневих позиціях у зв'язку з якимось, скажімо так, виходу з ладу позицій, те саме евакуація пошкодженої техніки. Відповідно, це самі гармати, вони ж не такі, знаєте, там як якісь легкові, типу джипи і тому подібне. Це техніка, яка важить, ну, достатньо важкі, скажімо так, у них тонаж. І, відповідно, із-за цього ну, не буде логістики, буде тяжко всім підрозділам. І це, в принципі, дуже, дуже важливий, скажімо так, момент. Воно, відповідно, сама логістична стійкість часто визначає інтенсивність вогню, я б даже отак сказав.
А як виглядає взаємодія артилерійських підрозділів з піхотою, зокрема зі штурмовими групами? Чи працює принцип вогонь на запит?
Звичайно, звичайно. Все відбувається, знаєте, за таким е, коротким циклом виявлення і ураження. Відповідно, тільки, скажімо так, наші суміжники виявили противника, передають нам координати, відповідно, ми відразу наводимо, працюємо. Якщо це, допустимо, сплановані якісь штурмові дії е, наших військ, е, відповідно, все йде підготовка, тобто розрахунка там, куди потрібно, які гармати, в який час, яку кількість боєприпасів відпрацювати, щоб це все, скажімо так, знаєте, спланувалося і планування відбулося, і, скажімо так, всі часові показники виконалися, і все те, що було сплановано, виконалося.